Всім привіт! Зараз буду збирати передню амортизаційну стійку автомобіля Daewoo Lanos. Покажу, як я це буду робити. Поворотний кулак або ж корпус стійки я затиснув у лещата для зручності роботи. Беремо, встановлюємо амортизатор, затискаємо гайку. Затисну цю гайку, прокачаю кілька разів амортизатор, ну і далі продовжимо. Добряче затиснув цю гайку. Гайка ця підключена п'ятдесят чотири. Якщо у вас відповідного ключа нема, то можете скористатись трубним ключем. Ну а я зробив такий, можна сказати, саморобний. Із ключа сорок шість зробив п'ятдесят чотири. Встановлюємо новий буфер стиснення, чи як ще називають цю гумову деталь відбійник. Так. Тепер встановлюємо пружину, яку треба стиснути. Так, далі стакан у зборі. Це я збираю новий поворотний кулак, нова пружина, новий цей стакан. Також відновив цю пружину, пофарбував. Тут було трохи іржі, але ця пружина в гарному стані. А інша пружина, навіть вона і просівша, десь, ну, сантиметрів, мабуть, може і на три. Та в поганому стані. Ну і чому я замінив поворотний кулак на новий, я розказував у попередніх відео. І зараз важливий момент, як саме правильно поставити оцей стакан. Його в будь-якому положенні ставити не можна. По інструкції треба, ось тут є така виїмка, ось вона. І треба ставити для стійки з правої сторони, то назад за рухом автомобіля, а із лівої сторони, то щоб оце, ця виїмка дивилась вперед, як рухається автомобіль. Це права стійка, то я встановлюю, щоб оця виїмка дивилась назад. Так, ну і далі Така шайба сюди ставиться. І далі йдуть отакі шайби полусфера. Вони правильно за інструкцією повинні встановлюватись цією чашею до цього, до підшипника. Це, мабуть, як на оригінальних цих опорах, то ну, ця шайба повинна якось прикрити там підшипник, щоб він довше прослужив. У мене оці опори, вони не рідні, не оригінальні. Тобто, якщо я отак поставлю, просто буде пильник упиратись, ну, нічого доброго з цього не буде. То я просто цю шайбу, ну, поставлю так. Так ця шайба і стояла. Мабуть, вона тут може і не потрібна, ну, але я її буду встановлювати. Тобто я ставлю ось отак, просто униз. Ну і все. І далі верхню опору ставимо. Так, тепер ще одна шайба зверху. Ну і будемо це все закручувати. Так, щоб це гайку закрутити, бажано такий ключ і утримувати іншим ключем за шток, щоб не було провертання. Ну і закручуємо до кінця. Гайку амортизатора затиснув, ну і тепер залишається тільки встановити захисний ковпачок. У мене ці опори не оригінальні, тому стандартні заглушки сюди не підходять. Ну, я використовую ось такі, не пам'ятаю, з чогось підібрав. Ну і тепер залишається відпустити стяжки пружини. Ну ось і все, стійка повністю зібрана і готова до установки на автомобіль. Аналогічно буду збирати зараз іншу стійку з лівої сторони. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення. У відео показано стандартний порядок дій при зборці стійки Ланоса, але у мене верхні опори не оригінальні виробника «Сэви», і з застосуванням оригінального стакана опора стала чіпляти за чашку, тому довелося знову розбирати стійку і підкладати ще одну шайбу під опору. Взагалі з цими верхніми опорами «Сэви» мають застосовуватись і їхні чашки. Або ж додаткова шайба також вирішує це питання. А шайби на півсфери тут і не потрібні з моїми опорами.